Два вбивства за тиждень. Міліція по гарячих слідах розкрила тяжкі злочини. 10 червня правоохоронці повідомили, що в одній з бориспільських багатоповерхівок у власній квартирі виявлена мертва літня жінка. По приїзду на місце міліціонери встановили – її задушили.
В процессе разбирательства по делу было установлено, что данное преступление было совершено ее сыном, который в то время отсутствовал по месту жительства, по месту работы. Благодаря <clears throat> оперативной информации и системе поиска, значит, данный гражданин был задержан, ему были предъявлены доказательства совершения им преступления. Позже он в преступлении сознался, избрана мера пресечения — арест.
Затриманий, каже начальник міліції, був раніше засуджений саме за нанесення пошкоджень матері. Ще одне вбивство сталося наступного дня. В одній з квартир зібралась хмільна компанія. Товариші випивали. Слово за слово, і між двома виникла сутичка.
Мы получили сообщение <clears throat> 18 часов, где-то 35 минут, о том, что в своей квартире обнаружен труп молодого человека. Причем умер он опять неестественной смертью. Благодаря тому, что своевременно было сообщено в органы милиции и группа наша быстрого реагирования выехала, по горячим следам были задержаны все участники этих событий, которые распивали спиртные напитки в этой квартире, среди которых, как мы узнали через несколько часов, был и человек, который совершил данное преступление.
Нині затриманий у скоєнні злочину зізнався. Відносно обох чоловіків правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Вбивство». Якщо їх провину слідство доведе, обом загрожує колонія на термін від 10 років. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».